І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Е, повертаюсь в territorial io. Давайте погнали. Знову пройдемось. Ось це ко- команда Королівська битва один на один зомбі. Погнали в командний. Командний бій. Спробую витащити всіх. Мені все ще здається, моя тактика гри непогана. Ось занадто багато команд, і, скоріше за все, мені просто не пощастить. А де мої спавняться? Я ось тут одного свого бачу. Ви знущаєтесь? А мої не обирають, де спавнити. Давай десь тут все. Ну, просто пам- там поруч толком нікого нема. І, можливо, я зараз затупив. Що зараз обережно потроху розширяюсь. Оп, чотири тисячі вкидаю. Далі п'ятьма відсотками з'їдаю. Тебе, тебе. Щось забагато чорних поруч. Мені це не подобається. Треба їх потрохи давити. Що тут ще? Ти є. На, і красиво. Да, щось по ітогу в нас тут не дуже хорошо, бо я, типу, далеко від своїх союзників, бо просто не бачив, де вони спавняться. Ой, ось цей додік. Ось його б, його б вибити. Подивимось, подивимось. Ви там проти плеєра? Давай також трохи вілью. Ой, а плеєр слабкий, як я бачу. О, тут ось цього Італію зливають. Давай, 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 поділіться зі мною. Ось цього б інфоні. Все, його почали зливати, я також допоможу. Ой, до речі, а сюди б погнали. Було б непогано висадитись. Джон Імпайр. Давай, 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 давай. Є, красиво. Так, ну я такий, не, не найслабший. Але мене зливають. Ось цей синій мене зливає, просто тому що йому нема що втрачати. Ну, зараз мене зільють. Мене зараз зільють. Це, фа- це як факт. О. Уі. Да, да, мене зливають. Ну, ну. Що, що вже поробиш? Я просто в оточенні всіх інших залишився, типу, мої союзники також, типу, нічого не можуть. Окей, погнали в королівську битву. Да, не, не дуже люблю командний режим, бо, типу, занадто багато від інших залежить. Так. Давай, ось тут я просто повністю рандому довіряюсь. Нехай де мене заспавнить, там заспавнить. Так, є, мене заспавнили. Зараз буду обережно розширятись. Так, ще раз розширяюсь. Далі два ка відкладаю. Щось я якось в оточенні якомусь, мені це не подобається, те, як я зараз виглядаю. Все, я дорозширявся. Давай ще трохи закину. Ну і погнали розширятись. Що тут ще робити? Ой, у цього плохо. Це чисто справа принципу його рознести. Цього додіка. Поступово так чисто виносити. Ну, ще ось цей мені допоможе. Той, хто поруч стоїть. Ну, бо ми адекватні люди. Є. Є. М, Лайк. Так, прийнято, окей, з тобою готовий в союзі. Ти б допоміг мені е, якусь русню рознести. З тобою я не певен, що хочу союз. На цього піти. М-м-м. Окей. Окей, в мене все одно не ліміт. О, нормально. Допомагаю усім боротися з чорним. Є, красиво, красиво, красиво. Ні. Мак. Він відокремив мене. Було так красиво. А сюди я допливу? Давайте на всяк випадок, щоб якщо що тут залишитись. Блін, а я багато сил в того чорного вкинув. Так, тепер сюди ще.
Випливу. І сказав, сюди що пливіть. Блін, у мене багато грошей вже. Але вкидати в когось ще рано, бо я занадто слабкий у порівнянні з сусідами. Ні, я не хотів на тебе нападати. <laughs> Я виплив сюди раніше, ніж ти. Це нечесно. Ой, хорошо було ось цього винести, насправді так кажу. А, його вже виносять. Я просто допоможу. Та ну, цей додік в мене влив свої сили. Та ти знущаєшся. Я його ненавиджу. По ітогу він просто в мене влив свої сили. Це неприємно. Ось цього плямчика винести. Було б красиво. Блін. М-м, я зараз найслабший виходить з усіх сусідів. І найбільш шанс, що якраз мене. О, а що за тут карга? Чому він злився просто? Чому не поруч зі мною гравці, які просто зливаються? Справа в тому, що він просто випадково, напевно, всю свою силу скинув. Чому він не поруч зі мною? А, ну все, мак мене зливає. Чому я не можу комусь подарувати? На, тримай. За те, що почав атакувати мене. Він перший почав. Тебе нормально, коли ти зливаєш всю свою силу в того, хто тебе перший почав атакувати. Але я ось цього не перший почав атакувати. Тому це нечесно було. Все, я образився один на один, погнали. В мій улюблений режим, де гравці тупі. Один на один, де найменше залежить від того, пощастило мені чи ні. Ось тут саме по скілу. Блін, знову ж мене просто після попередньої катки, після попередніх каток величезна перерва, тому я тут туплю. Loading. Та давайте рандом, бог рандому, я тобі довіряю. Ой, а де? А, ну ми недалеко один від одного, погнали. Я там, де треба, я там, де треба. Ой, а він не тупий, він також обережно розширяється. Ой, а це цікаво, може я зараз і програю. Може в один на один я зараз програю. Бо в мене такий відносно розумний супротивник потрапився. Хоча ні. А, хоча ні, він тупий. Все ще тупий. Все. Далі погнали. Вливаюсь в слабких ворогів. Так. Добуваю обережно, обережно, зростаючи силою. Погнали, погнали, погнали. Головне, щоб я не занадто обережничав, але я і силу накопичую. Типу, обережничати можна. Якщо ти накопичиш паралельну силу. Що мені здається, мені треба трохи більше поспішати, бо він ворог більше за мене. Не факт, що він краще за мене по цьому самому. По силі. Що коли ми, типу, дійдемо один до одного, що він мене переможе, не факт. Ой. А, ну. Я можу його силу теоретично влити в нього ж. Типу, окей. Половина вперед, погнали. <laughs> Він зараз полетить, подивіться на це. Уі. Уі. <laughs> Ха-ха, ха-ха. Давай ще раз половину, просто. О, він всю свою силу вкинув, а я половину вкидаю в нього. Поки він всю свою силу в мене вкидує, я тільки половину своєї в нього. На, ще раз. А, ні, ну блін! Він вийшов. Він просто вийшов. Та ну. І це неприємно, я хотів прям, типу, прям повноцінно взяти його.
І погнали зомбі, готово. Ось цей фу, це жахливий режим. Це жахливий режим. Бо гравці відверто тупі. Гравці прям неймовірно тупі. Я не припиню про це думати, типу. Так, ми всі ось тут зібрались. Блін, ми маємо, насправді кажучи, ми маємо бути максимально розосереджені і всі нормально грати. Окей, я там рандому піддався, окей. Знову ж, ми маємо бути максимально розосереджені і всі грати як я. Типу, обережно розширятись, потім активно захоплювати їх. І так ми, типу, просто їх винесемо. Але, ну да, бачите, як вони розширяються? Вони тупі. Ну, типу, вони всі свої сили вкачуть в розширення. І по ітогу швидко зільються і не зможуть швидко захоплювати інших. Ну, вони тупі. Ми тут програємо по тій же причині, чому коли один на один я проти інших граю, вони програють. Ну, бо вони тупі, по-перше. Там хтось, до речі, хтось в коментах писав під відосами, що йому не подобається, що я тупими людей називаю, але... Але я що, не прав? В якому місці я не прав? Скажіть мені. Погнали. Я активно розширяю зараз, активно захоплю. В той час, коли інші, які прям максимально одразу, максимально по своїй силі розширялись, у них просто нема можливості так само активно розширятися, як я це роблю. І тепер я перше місце. Вони вили... вони зливали всю свою силу, але перше місце по ітогу я. Бо тепер в мене є сили, щоб захоплювати зомбі, в той час, коли в них нічого нема. Да, і ми програємо, бо, типу, вже сорок відсотків. Тут, тут головне тримати темпи захоплення, а мої союзники їх не тримають, бо вони, ну, типу, тупі. Відверто кажучи, ну, типу, якщо... Я не розумію людей, які ображаються на те, що гравців називають тупими, але це як факт. Ну да, вже шістдесят шість, все. Ми злились. Ми злились, бо, типу, я найсильніший, я єдиний, я сам один на один не впораюсь з ботами. Як би я того не хотів. Як би я того не хотів, я не впораюсь з ботами. Тепер вони вже, вже боти зливають всю свою силу в мене. Ну, типу, подивіться на це. Вони вже зливають всю свою силу в мене. Так, бачите, скільки висадок і так далі. Я вже програв. При цьому, якщо б мої союзники були б не тупими, ну, ось, нащо, коротше, якщо б мої союзники хоча б трохи вміли думати, хоча б трохи. По ітогу вони просто всю свою силу на самому початку зливають і зливають слабким ботом. Ну все, ну так, мене, ну, я був найбільший, мене лишили, грубо кажучи, одного на один на один. Типу, ці не витримають, бо вони тупі і не розширяли. Вони, коротше, вони за... Ну, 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 що, що, що сказати, що сказати? Занадто, ось зомбі режим це занадто на везіння, занадто на везіння. Це треба, щоб всі, ну хоча б половина була більш-менш розумними, хоча б половина. Як неприємно. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто це неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви додаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують. А взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!